Військові звернулися до волонтерів з проханням зібрати кошти на рушницю антидрон. Вартість такого девайсу близько 600 тисяч гривень, зазначає волонтерка Ірина Білан. Сума велика, однак для українців немає нічого неможливого, впевнена пані Ірина.
Ось ми зараз по всім сітям розкидуємо прохання, є запрос від хлопців офіційний. Якщо хтось сумнівається, що я збираю собі на туфлі, ні, у мене вони є. Ми збираємо хлопцям на ружьё. Ми будемо його закупати і потім виставляти повний отчет.
Оголосіть, як правильно, це рушниця якась,
Рушниця антидрон, вона так і називається.
це найбільший зараз у вас збір, так?
Да, це найбільший збір.
І найбільш потребуючий саме зараз для хлопців.
Ну да, от їх зараз дві у нас таких весомі одиниці для збору. Це оцей антидрон і це EcoFlow для хлопців з Лиману. Для того, щоб наші дрони можна було заряджати в лісі.
Якщо у вас є можливість і бажання допомогти, реквізити наступні.